Заявочку, бо я на сесії, а тоді вам скину паспортні дані.
Я буду вам обещать этот порядок денний. У микрофон буквально следующий. Ну? Ні. Сейчас мы начнем.
Алло, Роман, скажіть, да, чутко. Скажіть, а можна, щоб набрали заявочку? Питання сьогодні, я на сесії міської.
Ну, сейчас пока ще.
Да? Ну, будь ласка, тоді наберіть, щоб вони, ну. Добре. Ранку буде, да? Я зрозумів. Добре, дякую.
Зачем? Я вам на планшете порядок денний. Я буду включать это.
Порядок всього порядку денного.
Ні, у вас ще три субвенції і зміни бюджету.
Так, шановні члени комісії, на порядок денний нашого засідання вноситься чотири питання. Порядок денний у вас є на планшетах, у кого які будуть пропозиції, доповнення, зміни до порядку денного? Немає? Прошу голосувати за порядок денний. Перше питання про надання субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади до державного бюджету на проведення ремонтних робіт.
Пропонується надати субвенцію до державного бюджету, а саме на проведення ремонтних робіт у першому відділенні поліції. Там виділялися кошти з державного бюджету 2 мільйони. Пропонується виділити 800 тисяч саме для того, щоб ці роботи були повністю завершені.
Так, шановні члени, зміни, пропозиції ознайомлені. Є пропозиція підтримати проект рішення. Хто за пропозицію, прошу голосувати. Так, наступне питання про виділення субвенції з бюджету Менської міської ради територіальної громади до державного бюджету на паливо-мастильні матеріали.
Пропонується виділити 300 тисяч гривень на паливо-мастильні матеріали по програмі профілактики правопорушень «Безпечна громада» до державного бюджету на перший відділ поліції Корюківського РВ ГУНП в місті Мена.
Зрозуміло, є зауваження, які доповнення немає. Прошу голосувати за даний проект рішення. Так, наступне питання про Субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади на ремонт Менської підстанції екстреної медичної допомоги.
Пропонується встановити іншу субвенцію з місцевого бюджету до обласного бюджету, а саме на ремонт приміщення Менської підстанції за адресою вулиця Вокзальна, 9А в місті Мена в сумі 199 тисяч. Дані кошти виділялися в минулому році, але не були освоєні, тому дане питання, можна сказати, повторно виноситься вже в цьому році.
Є зауваження, пропозиції немає. Я прошу голосувати за даний проект рішення. Так, наступне питання про внесення змін до рішення 56-ї сесії Менської міської ради 8 скликання від 19 грудня 2024 року номер 750.
Пропонується внести зміни до 750-го рішення про внесення змін до бюджету громади на 25 рік зі змінами. А саме 80 тисяч гривень депутатські кошти з обласного бюджету, 15 тисяч на Листівський заклад загальної середньої освіти на зміцнення матеріально-технічної бази, 35 тисяч на Менську дитячу юнацьку спортивну школу, придбання спортивного інвентарю, на Менській міській лікарні 30 тисяч для придбання медичного обладнання. Також пропонується переспрямувати кошти загального фонду відділу освіти по закладах загальної середньої освіти в сумі 60 тисяч 930 гривень на спеціальний фонд по закладах загальної середньої освіти, а саме на капітальний ремонт покрівлі даху приміщення корпусу номер 2 основного закладу Менської гімназії Менської міської ради, на виготовлення проєктно-кошторисної документації, авторський нагляд та технічний нагляд. Переспрямувати кошти по Менській міській лікарні з загального фонду на спеціальний фонд в сумі 2 мільйони 970 тисяч для закупівлі відеогастроскопічної системи. Кошти виділялися в бюджеті на початок року. Уточнити перевиконання коштів загального фонду бюджету станом на 1.03.25 року в сумі 1 857 744 гривні, а саме на програму «Питна вода» 48 тисяч для оплати технічної документації на земельні ділянки, на яких розміщені артезіанські свердловини, 87 тисяч 40 гривень для закупівлі насосів, враховуючи те, що залишилися кошти з минулої закупівлі, та 13 тисяч 960 гривень для оплати проєктно-кошторисної документації та експертизи по об'єкту реконструкція каналізаційної мережі від будинку 2 до будинку 6, вулиця Корольова, в місті Мена Чернігівської області. На дитячі садочки в частині оплати послуг 32 тисячі 200, а саме на аварійні роботи по ремонту силових електричних мереж та мереж освітлення по Листівському ЗДО СМК 13 тисяч 200, аварійні роботи по ремонту системи опалення Подягівському ЗГО «Веселка» 19 тисяч. Також виділити кошти пропонується на заклад загальної середньої освіти в сумі 120 тисяч для заміни частини оплати покрівлі на приміщенні початкової школи Менського опорного закладу імені Тараса Григоровича Шевченка. Кошти виділялися на початку року, але в зв'язку із збільшенням вартості робіт даної суми не вистачає. Та на Макошинський заклад загальної середньої освіти для оплати електроенергії в сумі 104 тисячі. На Менську міську лікарню пропонується додатково виділити 56 тисяч 544 гривні для оплати аварійних робіт з ремонту тепломережі. Було два пориви. По відділу культури для придбання будівельних матеріалів та оплати послуг 17 тисяч та 20, в сумі 37 тисяч пропонується саме по будинку культури для проведення робіт під телевізором у центрі. Об'єкт їм переданий для приведення його у належний стан. Спеціального фонду по бібліотеках. Тут написано періодичні видання, отут в цій частині будуть зміни на придбання книг. Та субвенції, які ми тільки що вже проговорили і ви за них проголосували, це 199 тисяч до обласного бюджету Чернігівської області на проведення поточного ремонту на Менській підстанції за адресою вулиця Вокзальна, 9, міста Мени, та 1 100 000 до обласного бюджету відділу поліції номер 1 міста Мени Корюківського РВП ГУНП в Чернігівській області, а саме 800 тисяч на проведення ремонтних робіт та 300 тисяч на закупівлю паливно-мастильних матеріалів. Також ще пропонується доповнити пунктом, внести зміни в додатки згідно розпоряджень, наказів і нормативних документів головних розпорядників коштів, ті, що були проведені не сесії, а в межах головного розпорядника коштів, тому що там були зміни, які стосуються програм цього додатку.
Все зрозуміло, зауваження, запитання, пропозиції є? Нема. Прошу голосувати за даний проект рішення. Все. На цьому всі питання розглянуті. Дякую всім за участь.